Ну що, ще одна робота виконана в підборі під ключ, друзі. І знову в нас Nissan Qashqai, двохлітровий дизель в автоматі в гарній комплектації. Не Bose, але дуже гарна, як зазвичай. Покажу вам його детальніше. Камера триста шістдесят, омивач фар, туманка є. Босешний у нас легкосплавний диск. Все присутнє. Чорний релінг, панорама, все є. Безключового в нас немає. Повний склопакет є. Комбінована шкіра з тканиною, автомат, простий гідротрансформатор, повний привід, підігрів і ключове. сто дванадцять у нас тут рідного пробігу. Хто не вірить, що тут такий пробіг, пишіть, дзвоніть, докажу, що він тут такий, такий красень. Один косметичний підкрас у нас має, тому що була наклеєчка трішки зліз лак. І це все нам продавець фото показав, як воно робилося. Такого красення будемо зараз відправляти в Львівську область. Пишемо договір, дуже гарна фірма, до речі. Пишемо договір і відправляємо людину додому. Якщо вам потрібна така автівка, ви завжди контакти знизу, звертайтеся, перевіримо кузов, перевіримо технічний стан, перевіримо пробіг. Тобто перевіримо вам та знайдемо автівку повністю від А до Я за потреби. Так же ж само авто можемо вам доставити під дім. Як завжди, контакти під відео, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього красення.